От якщо підняти ще 2 метри, це буде ураган. Це РСЗО, це те, що на 100 кілометрів максимум. Якщо смерть зібрати, ось тут частина, яка знаходиться, ну, це стабілізатор, а це носова частина, це 18 метрів. І ви розумієте, які тоді, виходить, ракети, в мене місце тут і так маловато. І щоб ракета, ну, в этот. Поэтому у нас ось залишки, наприклад, ракети «Калібр». Ну і самий цінний, так сказати, експонат – це ракета Х-101, яка вдарила по нашому місту 2 квітня 22 року. Тоді ми вперше зрозуміли, що наше місто вже починає воювати. До цього у нас прильотів ніяких не було. Ось тоді, я сразу кажу, всі злякалися. І коли мені кажуть, я не злякалась, я не вірю в це. Рештки цієї першої ракети, яка вдарила по нашому місту.
Оце цього ракети.
Ось вони, ось тут збирали ми їх потрошечки. Це системи, які знищують наші танки. Оце ланцет. Ось такий він. Це крила, вниз йде бойова частина. На жаль, цієї ракети, ну, коли їх багато, від них захисту практично немає ніякому танку, ні Леопарду, ні Абрамсу, ні Т-64. І тому натягується, ви бачите, зараз сітки різні, зараз ну, щоб при попаданні в сітку ракета ліквідовується і бойова машина, вона залишається цілою. Ця ракета, ну, ця електричка, так сказати, попала в дерева і само ліквідувалася, і нам повезло, що ми могли зібрати, да, в этот. Будемо казати, на зміну їм росіяни, вони дуже швидко, я ж кажу, встигають переформатуватися. Воно дорога, дорога штучка. Це вже тактично, ті, хто літають над... Це FPV 7, FPV 5. І, до речі, можемо показати дуже цікаву річ. Ми для дітей, ну, нам допомогли зробити. Це орківський дрон FPV 7. Ось в такому він стані. Тут все вихолощено.
Це ж теж по лінії фронту.
Так, це теж по лінії фронту.
І, ну, ось такий він. І що цікаво, я знову кажу, вони дуже швидко вчаться. Ось цей приборчик, в ньому з їх реби вскривають частоту наших ребів, на яких ми знімаємо дрони. Потім сюди вкладається інша частота, і наш реб вже не бере. Тобто іде війна ребів вже. Хто як швидше перестроїться. Це теж наші групи, які збивають. Це ПЗРК, які дають можливість. Ось один, два підписаний, які дають можливість і збивають ось цю гидоту.
Карина сфоткає, це вже зняла.
Да.